Друзі, щойно завершився матч четвертого туру другого дивізіону ПФЛ України на стадіоні «Ювілейний» в Бучі «Колос-2» Ковалівка. В драматичному поєдинку в компенсований час вирвав перемогу у свого суперника команди «Нива Вінниця». Поряд з нами герой сьогоднішнього матчу Дмитро Березка, наш молодий проспект, і я впевнений, в майбутньому зірка українського футболу. Діма, скажи мені, будь ласка, ну от як у тебе виходить забивати вирішальні м'ячі? Це третій гол, так, здається, у цьому сезоні. Це треба народитися таким, чи це можна якось на тренуваннях налагодити цей приціл?
Ну, мне кажется, это должно быть тоже в крови. Ну и, конечно, мастерство. Находиться в тех всех моментах, ну, чуйка какая-то такая голевая. Не знаю. Ну, наверное, больше в крови.
Ну, сьогодні, от розкажи мені, такі драматичні були хвилини, команда програє 0-1, і ти наважуєшся на цей удар, от десь, можливо, це рішення було спонтанним, так? Чи ти готувався до цього моменту пробити?
Не, это спонтанно было. Туда шла передача в штрафную. По-моему, Леха Дитятьев поборолся, и мяч отскочил мне прямо под ногу. Ну, там больше вариантов не было, как, ну, перед воротами 16 метров надо только бить было.
Ти повернувся в команду в цьому сезоні, так? Як вдалося влитися, колектив наче рідний тебе прийняв, чи трошки прийшлось попрацювати, щоб знову відчути впевненість в своїх силах?
Не, я пришел сюда как в свою семью. Это я еще когда уходил со «Штурма», говорил, что это моя футбольная семья и лучше коллектива ну, не было у меня на данный момент.
Порівняй, будь ласка, скажімо так, футбол у тій команді, в якій ти був, Звягель, так, і в цій команді. От обидві ці команди грали в другому дивізіоні. Чим відрізняється?
Ну, я бы не сказал, что він відрізняється. Это вторая лига, футбол, в принципе, одинаковый. Просто, ну, команды там более, ну, больше молодых, здесь больше опытных игроков. Ну, как бы я бы не сказал, чтобы они там отличались друг от друга.
Яка твоя футбольна мрія? Поділись, відкрий невеличку завісу таємничості.
Ну и что касается мрії, это играть в Еврокубках. А на данный момент цели это УПЛ.
Чудові мрії, і побажаємо молодому вихованцю донецького футболу, також я не помилився, і ДЮСШ 15 київського, досягнути її у найближчому майбутньому. Діма, забивай, почастіше бий, у тебе удар що треба.
Дякую, дякую. Все, спасибо.
Що ти робиш з нами, хлопче? Тобі місце в українській прем'єр-лізі, як мінімум. Дмитро Березка.